Дорога мені церква «Шлях любові», ті, що в Овручі, і ті, що в розпорошенні. Борони Боже ваш дух, душу та тіло. Він Бог наш, добро наше тільки в ньому. Мир вам, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде повторення закону 8.2.3. І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині ось уже 40 літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати тебе, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні. І впокорював він тебе, і морив тебе голодом, і годував тебе манною, якої не знав ти і не знали батьки твої, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх, живе людина. Господь врятував свій народ з Єгипту багатьма знаменами та чудесами, розітнув для них море і чудово підтримував їх в пустелі протягом 40 років. Він явив себе очевидно, а потім закликав свій народ повірити йому. Дорога мого духовного формування була водночас дорогою і мого формування як служителя. В житті приходилося переживати дуже багато як радісних, так і болючих моментів, які і були як формуванням, так і випробуванням моєї віри. Але з певністю скажу, що ні голод, ні холод, ні хвороба, ні навіть війна не ранила так сильно, як зрада близьких людей того, з ким ти свого часу ділив свій останній хліб. Зрада приймає різні форми у всіх видах відносин. Вона може бути настільки руйнівною, що змушує нас збентежитись у пошуках відповідей, щоб пояснити біль, який ми зазнали або могли спричинити. Мій тато мав від Господа надзвичайну життєву мудрість. Одного разу при розмові тато мені зауважив щодо мого дуже близького друга: «Синок, будь з ним обережним, він людина нещира і в вирішальний момент тебе використає та зрадить». Чи повірив я татові, чи взяв тоді його слова до уваги? На жаль, ні. І знаєте що? Пройшов той вирішальний момент, коли той друг, кого я вважав близьким другом, вчинив саме так, як застерігав мене тато. Зараз я дуже розумію, що і мій друг, як і я, обох були випробувані, щоб пізнати, що всередині нашій. І сьогодні скажу вам чесно, що мене вже не турбує, що знайшов Господь в його серці. Мене хвилює, щоб моє серце після випробування зрадою, причому неодноразовою, він знайшов мене вірним. Чи помилявся я? Безсумнівно.
Лукавив однозначно. Саме тому і впокорював він мене, і морив мене голодом, і годував мене малиною, якої не знав я і не знали батьки мої, щоб дати мені знати, що кожна людина трава, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх, живе людина. Ціллю випробування є пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді його, чи ні. Те, що ми відкриваємо, може відштовхнути нас до усвідомлення глибинних проблем і дати нам можливість зцілити серце та все, що з нього витікає. Майк Браун написав: «Наша віра в Бога є унікальною своєю силою. Не ми можемо привести, нею ми можемо привести в дію Його обітниці. Іншими словами, наша віра дійсно дієва, тому що це жива віра в живого всемогутнього Бога. Звичайно, часто для невіруючих ми здаємося людьми, які живуть у запереченні, немов у бульбашці релігійної фантазії. Іноді це виявляється правдою, і деякі перебувають у своїх релігійних вигадках, але для тих, хто з нас, хто повірив у єдиного істинного Бога, хто щиро довірився Його Слову та Його сутності і вступив з Ним у справжні стосунки, немає жодного заперечення реальності взагалі. Навпаки, ми звернулися до вищої реальності, остаточної реальності. Це реальність, яка існувала до створення Всесвіту і залишиться після того, як Всесвіт у її нинішньому вигляді зникне. Однак завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Господи, я дякую Тобі, що Ти є вірний, Ти є завжди такий вчора і сьогодні, і навіки Ти той же. Я вдячний Тобі, Господи, за милості Твої, за щедроти Твої, за благословіння Твоє, за те, що Ти тримаєш нас в Твоїх руках. Ти не відпускаєш. Я дякую, що Ти добрий батько, який виховуєш нас, який відкриваєшся нам, Бог. Я прославляю Твоє святе ім'я. Також, Господи, я молю Тебе, Боже, допоможи, допоможи, Господи, нам, як Україні, встояти. Допоможи кожному, Господи, бути вірним Тобі. Відкрийся, Господи, на всякому місці. Відкрийся в Україні, Господи. На фронті відкрийся, в тилу відкрийся, тим, хто в дорозі відкрийся. Господи, просвіти кожного, проговори, Господи, тим, хто втратив уже своїх близьких, хто втратив все, Господи, підтримай, тому що Ти добрий, люблячий батько, люблячий Бог. І я дякую Тобі за це. Будь з нами, Господи.
Молимо Тебе за перемогу, остаточну перемогу над ворогом, щоб Ти дав перемогу, Господи, для наших Збройних сил, для нашого народу, Господи, щоб Україна була, встояла і служила Тобі, Господи, щоб це було явне свідоцтво Твоєї слави, могутності і сили в цілому світі, Господи. Ми довіряємо Тобі і на Тебе покладаємось. Добрий наш Батько і Син, і Дух Святий. Амінь.